Нас очікує рік змії. Він буде кращий, гірший за рік попередній рік дракона. Чи як ви вважаєте, що нам чекати і до чого готуватися?
Все те, дракон все ж таки це міфічна істота, такий літаючий, і все те, що принесе нам з неба, в яку програму дракон, таку буде виконувати повзуча на землі змія. Це роки бувають такими досить неординарними і неподібними до інших років. Саме такого революційного напрямку, духу, переважна більшість, якщо ми проаналізуємо роки зміїні в ХХ столітті, то вони в такому соціальному, політичному і науковому давали певні величезні зміни. Та ж сама жовтнева революція, Радянський Союз, фактично радянська влада зародилася в рік змії, утвердилася, і в рік змії почала і руйнуватися в 89-му році, а в 90-му і 91-му вже не стало Радянського Союзу.
А 41-й рік теж рік змії, це було?
А 41-й рік змії війна, а в 29-й рік рік великого такої кризи, стагнації в світі фінансової. І що хочеться сказати позитивне, це, ну, розвивалась прогресивна наука, це фактично і в 41-му році, і в 53-му році людство, вчені, як знайшли перші комп'ютери.